А у нас на вітрині з'явився новий стіл. Чим він цікавий, такого у нас ще не було. По-перше, в нього дуже компактні розміри. дев'яносто на сімдесят п'ять. Це невеличкі розміри для навіть невеликих кухонь. Що в нього ще цікавого, те, що стільниця зроблено з глянцевої кераміки. Це не просто кераміка, це кераміка, яка стійка до подряпин, яка не боїться високих температур, не боїться навіть чогось такого, знаєте, як виделки, ложечки. У цього стола ніжки – це метал, метал покрашений порошковою краскою, дуже гарного кольору графіт. Дуже легка розкладка, прям ідеальна. Ця частина двадцять п'ять сантиметрів, точно така з цієї сторони з'явиться і буде метр сорок на сімдесят п'ять. А також до такого столу дуже гарно пасують нові наші стільці. Стільці теж з металевими ніжками, з порошковою красочкою. В даному випадку навіть колір ідеально співпадає. Стільці оббиті сірим велюром, дуже приємні на дотик. Велюр, який видержує дуже гарну водичку, його можна чистити. Він, як кажуть в народі, антикіготь, то стійкий до подряпин. І разом по висоті, по габаритам дуже ідеально, ідеально підходить до цього столу. Зверніть увагу і приходьте до нас.